Hush for a moment. This is for you. I wanna let you know how much I care. I wish you all the very best. May all your wishes come true. And I mean it from the bottom of my heart. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday to you, you, yeah.
Шановна Лариса Петрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, кохання, гарної сім'ї, благополуччя, добробуту, гарних учнів, цікавого життя. І завжди посміхайтеся та будьте такими, якими ви є.
Дорога наша люба Лариса Петрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього самого найкращого. Залишайтесь такою ж доброю, милою, якою ви в нас є. Ми вас дуже любимо.
Щиро бажаю вам щастя, здоров'я, добробуту і успіхів у будь-яких починаннях.
Хай вас підтримують та надихають рідні люди, допомагають і розуміють колеги, минають негаразди та непорозуміння.
Нехай доля збагачує вас життєвою мудрістю, натхненням, енергією і радістю сьогодення.
Дорога Лариса Петрівна, з днем народження вас! Щастя, здоров'я, злагоди, миру, успіхів у нових починаннях. Ми вас дуже сильно любимо, цінуємо, і ви завжди залишитесь у наших серцях.
Birthday to you, you, yeah.
This is your moment, just live it up. This is your time, so get on up and rock this place. Yeah, out of space, we out of line, so clear the way. The hands on my Rolex say it's time to set it up. Keep dancing.